Стіл холодильний дводверний торгової марки BRILLIS. Обладнання призначене для зберігання та попереднього приготування їжі на професійній кухні. Холодильний стіл має наступні розміри: довжина 140 см, ширина 70 см, висота 85 см. Позаду столешні пристінний борт 6 см, моторний блок розташовано праворуч. Стіл має міцну та довговічну конструкцію. Ззовні та зсередини виконаний із високоякісної нержавіючої сталі, тому без проблем витримає високі навантаження агресивного середовища професійної кухні, стійкий до корозії. А завдяки потужному компресору безвідмовно охолоджуватиме ваші продукти навіть при температурі навколишнього середовища до 43 градусів Цельсія. Для контролю температури всередині камери холодильний стіл обладнано зручною електронною панеллю керування, за допомогою якої легко відрегулювати потрібну температуру охолодження з точністю до 1 градуса Цельсія в діапазоні від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія. Тому зручно зберігати салати, м'ясні та молочні продукти, а також вироби з риби, що потребують більш низьких температур. Ніжки стола також виготовлені з нержавіючої сталі та зручно регулюються по висоті. Двері обладнані втопленою ручкою, що не виступає ззовні. Спеціальна конструкція петель дозволяє фіксувати двері, якщо вони відкриті більш ніж на 90 градусів. При меншому куті двері за допомогою доводчика автоматично закриваються. Гумовий ущільнювач легко знімається для чистки або заміни. Холодильний стіл має динамічну систему охолодження, автоматичне розморожування та випаровування рідини. За рахунок того, що випарник розміщений посередині камери та обладнаний двома вентиляторами, що дмуть в різні боки, стіл набагато швидше охолоджує продукти, ніж аналогічні моделі інших виробників. Товщина ізоляції стінок 5 см. В комплекті дві полиці розміром 33 на 53 см. При потребі їх кількість можна збільшити до 10 штук або встановити гастроємності розміром ЖН 1/1. Внутрішні кути холодильного відсіку заокруглені, що полегшує прибирання, а для запобігання витоку рідини внизу дверного прорізу передбачено поріг. Для легкого сервісного обслуговування передня панель моторного блоку без зусиль відкривається, тому догляд за елементами моторного блоку буде легким та зручним. За потреби стіл можна комплектувати дверима зі склопакетом або шухлядами, що також охолоджуватимуться. Ми впевнені в якості холодильного обладнання BRILLIS, тому даємо на нього гарантію 2 роки.